Ну прям дуже м'ягенько. Прям, прям аж, аж кайф. Нічого не дрібіжить, нічого не деребанить тобі в салоні, оце немає ніяких скрипів. Ну от оце кайф. Друзі, всім привіт! Ви на YouTube-каналі Electri4ka, і сьогодні у нас доволі незвичайний огляд Zeekr сім ікс. І багато хто з вас може подумати, тю, так це ж було вже, і насправді ви не помиляєтеся, адже огляд сім ікс вже є на нашому YouTube-каналі. Сьогоднішнє відео більше не про технічні характеристики та ту інформацію, яку демонструє завод, випускаючи сім ікс у масове використання. Сьогодні ви почуєте відгук від звичайного користувача Zeekr сім ікс. Адже ми взяли цей автомобіль рівно на один день для того, аби він виконував наші повсякденні рутинні завдання у місті. І сьогодні ми розповімо вам детальніше про те, як він відчувається в дорозі, наскільки комфортно ним паркуватись, наскільки зручні всі ці асистенти та камери, які є у Zeekr. Ну і найголовніше, як він тримається на дорозі під час різного використання, як в заторах, так і на трасі. Тому буде більш ніж цікаво, я в цьому впевнений. Заварюйте собі чайок, вмощуйтесь зручніше. Ну а ми починаємо юзати нашого Zeekr сім ікс. Сьогодні ми покажемо, на що він здатен і чи правда він коштує свої гроші. Ходімо дивитись. Дуже насправді хочеться, щоб цей автомобіль не розчарував сьогодні мене. Бо в плані дизайну, як екстер'єру, так і інтер'єру, мені дуже імпонує Zeekr як машина. Це насправді не дивно, тому що в них один з найкращих автомобільних дизайнерів малював що нуль нуль сім, що нуль нуль один, що сім ікс так само. Попередньо цей дизайнер малював всю лінійку Bentley. І, відповідно, по дизайну, в принципі, можна зрозуміти, чого, як на мене, Zeekr один з най-най-най серед взагалі всього китайського автопрому електромобілів. Так, зараз ми будемо розвертатися на доволі невеликому п'ятачку. І, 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 і. Вау. Вау, тому що у нас чотири і вісім метри довжина Zeekr, він фактично розвертається прямо дуже круто. Ну реально, таке враження ніби на місці. За це однозначно лайк і залік. Зараз ми виїжджаємо на трасу, тому що у нас сьогодні маршрут буде також враховувати і заміський цикл їзди. Тому зараз виїжджаємо на трасу. До речі, перевіримо зараз підвіску, а наскільки вона м'яка та комфортна, тому що в нас така доволі ділянка дороги е- з різними такими і ямами, і пагорбами.
Прям, прям, прям солідно, поки ця вся історія відпрацьовується. Я зауважу про те, що він у нас на пневмопідвісці, це максимальна комплектація на повному приводі. Це реально доволі круто. Доволі круто в враженнях, коли ти їдеш і в тебе отак трішки очі прижмурюються від там, тої дороги, яку ти бачиш поперед себе. Але ти такий, ну, типу, окей, поїхали. І навіть не збавляючи, ти проїжджаєш, і це прямо, і це прямо дуже м'яко, насправді. Навіть не враховуючи також те, що ти відчуваєш, що в принципі там ти їдеш по якійсь такій дорозі не сильно приємній, але ти проходиш її м'яко. Тобто в тебе ти не відчуваєш, що ці ями чи пагорби, вони пробивають тобі підвіску. Насправді ні. Як на мене, це одна з головних переваг цього Zeekr.
Zeekr сім ікс у місті – це взагалі інша історія. Ти дивишся на нього – майже п'ять метрів заліза. Перша думка, що зараз буде корабль, який ледь-ледь розвертається. А потім виїжджаєш на дороги і такий: серйозно? Та він настільки легкий. Лежачий, він їх просто проковтує. Підвіска працює так м'яко, що ти не помічаєш і половини міських дрібниць. Оглядовість шикарна. Сидиш високо, бачиш всіх і все. Коротше, контроль на максимумі. Маневреність, до речі, як у машини, ну, на розмір менше. В заторах взагалі кайф. Економія електрики, плавність, спокій. Zeekr прям любить затори, і це відчувається по всьому. І оцей момент, чотири і вісім метра довжини, а ти спокійно паркуєшся, втискаєшся в ряд, перелаштовуєшся між автомобілями, ну, взагалі прямо без напрягу. От такий він великий, але слухняний. Реальний кайф у місті.
Гарцювати ми погарцювали, а тепер е, також є один важливий нюанс, який необхідно враховувати при купівлі саме такого Zeekr. Цей нюанс полягає у гальмах. Ви можете взяти звичайні гальма, ви можете в конфігураторі взяти гальмівну систему, щось по типу Brembo, а вона буде перфорована, там будуть збільшені передні диски, і це насправді дуже гарна історія. Я хотів би наголосити на тому, щоб кожен з вас віддавав перевагу саме цій гальмівній системі. Питання не в тому, скільки ви будете викладати за цю гальмівну систему. Питання в зворотньому, наскільки вона є ефективною. І от зараз будемо перевіряти. сімдесят, вісімдесят, дев'яносто, сто. Це дуже швидко.
І, до речі, розгін до сотні у Zeekr сім ікс – це окрема вистава. Ти тиснеш педалі, цей здоровенний електробегемот просто зникає попереду. Ніяких затримок, ніяких роздумів. Він притискає тебе в крісло і робить це дуже переконливо. До речі, хтось встиг до чотирьох порахувати, коли ми заміряли нуль сто.
Ну от що, які тут мінуси знайдеш? І це ми в спорті їдемо, на низькій підвісці. Як прикручена тримається тої дороги. От реально воно в спорті ї**то. Я не нажимав підлогу. То вона просто суне. Ти в спорті, да. Ну все, поїхали. Бери кросовочки, побігли. Ну, от реально зараз в нас весь цей огляд буде поділений на дві частини. На до і після. На до того, як ми дали йому показати, на що він спроможний, на максимум, да? Це коли просто в тебе педалька в підлогу, і ти отак тримаєшся і думаєш, господи, хоч би, хоч би, хоч би мене зараз там не стошнило. Бо реально, типу, можливості цього автомобіля вони вражають, коли ти хочеш і починаєш їх використовувати на пікову можливість. Але я хочу наголосити на тому, що ми робили це в абсолютно безпечній ситуації, робили це в тому місці, де це дозволено, а не в умовах міського кермування, де потік автомобілів в одну і в іншу сторону. І це дуже важливо, я наголошую на цьому, що якщо ви хочете використовувати цю машину на максимум своїх можливостей, то це точно не в місті, це точно лише там, де це можна робити. Насправді, в мене абсолютно кардинально змінилася думка, того, що до цього я вважав, що це ідеальний воїн для буденних задач, а зараз я розумію, що це ідеальний воїн, в принципі, для всього. І я можу свою думку аргументувати. Коли ви їдете з дітьми, ви включаєте просто комфортний режим, і ви собі пливете. Ви пливете, всім комфортно, діти позаду, ви ось тут, спереді, за кермом, ви їдете, ви максимально відчуваєте зв'язок з дорогою, ви максимально, коротше, насолоджуєтесь своєю подорожжю. А при тому в спокійному режимі їзди у вас буде витрата по електроенергії там близько двадцяти кіловат годин на сто кілометрів. Типу, це там запас ходу під п'ятсот, тому що в нас сто кіловат акумулятор, батарея сама. А коли ви завезли вже всіх по своїм справам і ви лишаєтесь один на один, і ви розумієте, що у вас там є певна дорога, там, я не знаю, сто кілометрів, можливо, можливо, менше. І ви хочете цю дорогу провести яскраво, ви хочете цю дорогу провести з емоціями, ви хочете відчути драйв, відчути переваги, відчути те, за що ви віддали таку котлету грошей, тоді ви просто вмикаєте спортрежим, тоді ви просто е- садите вниз підвіску, і тоді ви починаєте просто навалювати. Важливо, перед цим вімкніть також систему гальм на спортивний режим. Тоді вони будуть активніше спрацьовувати і машина буде ефективніше гальмувати. Але, але Коли ви це робите, і коли ви берете максимум задоволення від цього автомобіля, от реально ви відчуваєте якусь таку ейфорію. Тому що я вже зараз, ми повернулися в місто, я зараз їду, і в мене флешбеки того, як ми просто її розганяли, як ми гальмували, як, як вона повертає навіть на швидкості. І це такі штуки, які, ну, які ти можеш відчути тільки тактильним методом, коли ти пробуєш, коли ти тиснеш ту педаль. В мене була панічка, коли ми виїжджали, я буду зараз відвертий. Бо я чітко розумів, що я буду повертати це авто там на електричку, на автосалон, і в нас було шістсот, типу там десять кілометрів запас ходу, вісімдесят шість відсотків заряду. Зараз у нас п'ятсот тридцять шість а, запас ходу, який залишився. Крім того, у нас середня витрата з урахуванням, що ми тут трошечки активно поїздили, тридцять три кіловати. Але знову ж таки, я наголошую на тому, що ця машина в певних умовах сьогодні їхала сто сімдесят кілометрів на годину. Ви маєте розуміти, про що мова. І зараз у нас сімдесят шість відсотків заряду, тобто всього десять відсотків заряду ми потратили, і ми проїхали на ній вже там сорок кілометрів. сорок чи п'ятдесят, п'ятдесят кілометрів ми на ній проїхали. І реально я зараз розумію, що враховуючи вісімсотвольтну архітектуру е, акумулятору, батареї, так, які є у Zeekr сім ікс, ну, типу, ми зможемо зарядити його там за заявлені п'ятнадцять хвилин на швидкісній електростанції і їхати далі. А п'ятнадцять хвилин – це ви заїхали заправитись на будь-яке А З С, купили собі каву, хот-дог, стали, посьорбали, поїли, заправили вам машину, ви виїхали і поїхали. І от тепер питання, невже ми дійсно дійшли в ту точку, коли ми можемо відмовитися від бензинових чи дизельних автомобілів і мати в пріоритеті умовний Zeekr сім ікс як основний автомобіль? Оце насправді дуже цікаво. Zeekr – це єдиний автомобіль для мене, який фактично, якому я почав довіряти. Якщо ми говоримо там про весь китайський автопром електромобільний, то Zeekr – це перший електромобіль, якому я почав довіряти. Того, що я копнув трішечки глибше, як виявляється, Zeekr – це все ж таки там має стосунок до Geely, бо Geely – це основна компанія, яка в подальшому створила Zeekr. І всі ці прекрасні автомобілі, які ми бачимо зараз і в автосалонах, і на наших дорогах. Geely, в свою чергу, викликали в мене довіру після того, як вони придбали бренд Volvo в дві тисячі десятому році.
Того, що всі говорили про те, що ну, там, типу, Volvo тепер стане гірше, але по факту це не так. Volvo як були, так і залишаються висококласними автомобілями, а Geely отримало доступ, насправді, до цих високих технологій. І от, насправді, оці технічні напрацювання, технічні досягнення, їх в Zeekr дуже гарно видно. Чіткість системи, як вона працює. Мова стосується і радарів, і камер, і мультимедіа, і відклику педалі на те, коли ти тиснеш, коли ти не тиснеш, це все відбувається моментально. Це кайфово. Це кайфові відчуття від цього Zeekr.
Ну і наостанок, то у Zeekr сім ікс справді відчувається шведська школа, і, як я зазначав раніше, це не випадково. Частина рішень тут все ж йде від Volvo, бо Zeekr працює зі шведським ар енд ді-центром, який раніше робив архітектуру для Volvo. Платформа побудована на тих самих принципах модульності, що колись лягли в основу сі ем ей, а зараз переросли у нову електричну архітектуру сі ей. Саме завдяки цій співпраці у сім ікс така продуманість конструкції, безпека і відчуття контролю за кермом. Тож важливо розуміти, що Zeekr – це не копія Volvo, але тут чітко видно європейський підхід, який вони перейняли: грамотна інженерія, стабільність і доросла поведінка на дорозі.
Людина, яка купила цей автомобіль собі вже, це точно не людина, яка думає про те, як заробити гроші на обслуговування і заправку цього Zeekr. Це швидше людина, яка вже багатьох висот досягнула, і вона вже, знаєте, на такому casual стилі їздить в цьому Zeekr і просто насолоджується життям. Добрий день. <laughs> Ще одна перевага, ви можете тихенько під'їжджати до дівчат, і вони будуть зачарованим поглядом повертатись, дивитись на вас і такі: боже, я вас не почула, я вас не побачила. Ви зможете посміхатися, знайомитися, це буде привід для знайомства, бачите? Ви вже можете використовувати Zeekr навіть в цілях покращення особистого життя, якщо, ну, якщо є нюанси, давайте так. Сьогодні я максимально отримав от величезну кількість позитивних емоцій. Та що брехати? Ну, кайфанув. Дуже хочу, щоб кожен з вас кайфував. Якщо ви особливо хочете придбати собі Zeekr, то обов'язково зробіть це. Zeekr пропонують насправді широку палітру кольорів як по екстер'єру, так і по інтер'єру. Ви можете прийти на тест-драйв і покататись на сім ікс в будь-якому з автосалонів компанії «Electri4ka». Це доступно і, до речі, раджу там також і замовляти ці Zeekr сім ікс, адже менеджери нададуть повністю кваліфіковану консультацію стосовно комплектації, запасу ходу, можливостей даного автомобіля. Особливість Zeekr полягає в тому, що ви реально можете взяти базову версію задньоприводного Zeekr на сімдесят п'ять кіловат і додати туди максимальну величезну кількість опцій, починаючи там від пневмопідвіски і закінчується абсолютно усіма активними системами безпеки. Фактично, ви є конструктором свого автомобіля. На базі сім ікс ви можете збирати все, що хочете.
От коли ти їдеш на цьому автомобілі, ти ідеально відчуваєш зв'язок між кермом і колесами. Все, що швидше на цьому автомобілі, я не скажу, що виглядає як самогубство, але да, це небезпечно. А в цілому ти просто їдеш, і це реально суцільна насолода. І я розумію навіть, що якщо ми зараз там поїдемо, я не знаю, в якусь умовну Вінницю, вернемось назад, будемо їхати там на максимальних потужностях і висадимо її в ноль просто цю батарею. Ну, ми за півтори тисячі гривень там на будь-якій зарядній станції зарядимось до ста відсотків і все. І let's go далі. В порівнянні з будь-яким ДВСним автомобілем ти будеш економити. В тебе в десятки разів менше там розходників, які тобі необхідно там міняти. В тебе немає там ременів ГРМ. Єдине, що раз в двадцять тисяч, будь ласка, обслуговуй редуктора, замінюй в них мастило. Все. Плюс електричка дає рік гарантії на всі нові автомобілі. І це також круто, тому що ти знаєш, де ти будеш обслуговуватись, і ти знаєш, що там всі регламентні роботи тобі зроблять люди, які розуміються в цьому. Це найголовніше. Ну а тепер самий е- зворушливий момент, тому що нам треба буде віддавати цей сім ікс. Я, правда, я дуже не хочу. Він мені реально дуже сподобався і прям, блін. І я думав, що я отримую якесь задоволення від цього. Але по факту я наскільки сильно кайфанув, що я хочу собі таку історію на кожен день. І це реально було б круто.